Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми коротко розберемо властивості зеленого чаю. Отже, зелений чай – це напій, який відомий своїми багатьма корисними властивостями. Отже, декілька з них. Антиоксиданти. Зелений чай містить антиоксиданти, які можуть захистити організм від шкідливих впливів вільних радикалів і запобігати пошкодженню клітин. Зменшення ризику хвороб. Зелений чай містить катехіни, флавоноїди та інші корисні речовини, які можуть зменшувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету та інших хворіб. Збільшення енергії. Зелений чай містить кофеїн, але у менших дозах, ніж кава, тому він може допомогти збільшити енергію і зосередженість. Покращення шкіри. Антиоксиданти, що містяться в зеленому чаї, можуть допомогти зберегти здоров'я шкіри, захистити її від ультрафіолетового випромінювання та запобігти появі морщин. Зниження рівня стресу. Зелений чай містить амінокислоту L-теанін, яка може знизити рівень стресу та підвищити настрій. Погіршення пам'яті. Деякі дослідження показують, що зелений чай може покращити пам'ять та когнітивні функції у пацієнтів, які протягом хоча б декількох місяців щодня випивали чашечку зеленого чаю. Допомога в боротьбі з ожирінням. Зелений чай може допомогти збільшити спалювання жиру та підвищити метаболізм, що допомагає в боротьбі з ожирінням. Бережіть себе, будьте здорові і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.